Ася, скажи, будь ласка, що входить в навігацію під номером чотири?
Навігація номер чотири. У мене зараз на німецькій, але це навігація до п'яти сторінок. Да. І ви маєте перелік всіх ефірних ефірів від doTERRA. І там описується, якщо, якщо ви хочете мати гормональний баланс. А ми з вами говоримо, що таке гормональний баланс. Гормональний баланс в нашому жіночому тілі, ми розуміємо, гормональний баланс – це наше щастя. Якщо у нас гормони наші жіночі не в порядку, якщо у нас місячні нестабільні, якщо у нас немає місячних, якщо у нас стільки стресів, що у нас навіть просто збій іде нашої менструального нашого циклу, чи ми не можемо завагітніти, тому ми розуміємо, що щастя жінки – це коли її гормони а, в розслабленому, в потрібному балансі. І от тому потрібна оця навігація. А, да, сьогодні люди, жінки хочуть бути молодими, і вони готові на все. І вони були, вони готові брати синтетичні, синтетичні гормони. Але будь-яка хімія, вона має завжди свої наслідки. Ефірні масла працюють дві години в твоєму тілі, дві години. Тому якщо ми, от я робила, наприклад, собі гормона, гормональний мікс на основі цієї навігації номер чотири. І буквально вже за тиждень у мене було тоді, з'явився стабільний настрій, тобто не було цих скачків в настрої, не було такого почуття, що не було почуття, зникло почуття тривоги. І тому я скажу, що хочемо мати життя, якщо ми хочемо мати життя в балансі, якщо ми хочемо бути розслабленими, стабільними, я би сказала, тому що ми знаємо, що чоловіки люблять поруч з собою мати тих жінок, які як квітка цвітуть і пахнуть. І якщо гормони, вони в тебе в балансі, і тому тобі треба ця навігація номер чотири. І тоді ти можеш забутися про всі синтетичні гормони. І ти можеш вивести гормональний рівень в баланс. Тому звертайтеся в коментарях, в описі під відео. Буду рада вам допомогти, щоб ви мали і піднімали баланс, приводили вашу гормональну систему і почували себе як справжня жінка. Бо справжня жінка, як кажуть, може добре налаштувати свого чоловіка. І я скажу, за успішними чоловіками стоять успішні жінки, які мають все в балансі.